Випускна кафедра комп'ютерних систем створена у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і з того часу здійснює підготовку фахівців, які відрізняються високим рівнем володіння теорією та практикою проєктування. На фахівців нашої кафедри є дуже великий попит в Україні і особливо у Вінниці, оскільки саме підприємства з розробки програмного забезпечення автоматизованих систем управління бізнес-процесами зазнали в останні роки бурхливого розвитку і потребують постійного притоку кваліфікованих кадрів.
Наша компания Arisent является одной из самых больших компаний по разработке программного обеспечения в городе Винница. Всего у нас работает около пятисот человек, и только в городе Винница более трёхсот человек. Хочу подчеркнуть, что выпускники именно института ИНА КСУ всегда проявляют себя очень хорошо. Видно, что эти ребята получают хорошие базовые знания, им легко втянуться в процесс, в работу, и мы всегда рады видеть выпускников именно этого института у себя на работе.
Як повідомляє портал Дєла, до списку лідерів топ десять високооплачуваних професій потрапили ай ті-директори і директори з персоналу із зарплатами від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень відповідно. З початком нового року зросли зарплати найбільш дефіцитних ай ті-фахівців. В теперішній час кафедра здійснює підготовку всебічно кваліфікованих фахівців за спеціальністю системи управління і автоматики із такими спеціалізаціями: системи управління і автоматики на базі інтелектуальних технологій, де навчаються розробці алгоритмічного, програмного та інформаційного забезпечення систем штучного інтелекту, які поширені в сучасних системах прийняття рішень на апаратному та програмному рівнях. Системи управління і автоматики, інформаційні технології в менеджменті та бізнесі, де навчають розробці алгоритмічного, програмного та інформаційного забезпечення роботи менеджера-управлінця високої кваліфікації для сучасних підприємств, зокрема ай ті напряму. Відновлення промисловості в Подільському регіоні і, зокрема, Вінницької області, виявило нестачу кваліфікованих фахівців напряму автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології, без яких неможливо розробляти та експлуатувати сучасні автоматизовані системи управління виробництвом та системи автоматизації виробничих процесів, як то нафтогазогони, цукрові заводи, елеватори, виробничі лінії харчових фабрик. Тому на кафедрі комп'ютерних систем управління з дві тисячі одинадцятого року відкрито ліцензію на підготовку фахівців за новим напрямом – автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології. Звичайно, підготовка фахівця зі згаданих напрямів потребує сучасної матеріально-технічної бази кафедри, яка включає, зокрема, такі спеціалізовані лабораторії.
Лабораторія передових інформаційних технологій створена на кафедрі комп'ютерних систем управління спільно з компанією Арісент Україна у дві тисячі першому році. Ця лабораторія стала базою для створення інформаційної системи кафедри. Лабораторія автоматизації і комп'ютерно інтегрованих технологій – це нова лабораторія, створена у дві тисячі десятому році. Основне призначення лабораторії – освоєння студентами способів апаратного та програмного об'єднання різноманітних виробничих систем у єдині промислові комплекси на основі сучасної мікроконтролерної техніки та мережевих технологій. Лабораторія мікропроцесорних систем та цифрових автоматів призначена для практичного закріплення студентами теоретичних знань з принципів функціонування і проєктування мікропроцесорних систем управління та цифрових автоматів різного типу, без яких неможливо створити сучасну автоматизовану систему. Звичайно, високі професійні знання наших випускників забезпечуються не лише потужною матеріально-технічною базою, а й освіченим науково-педагогічним колективом викладачів кафедри, очолюваним з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року доктором технічних наук професором Дубовим Володимиром Михайловичем. Незважаючи на непрості умови сьогодення, всі випускники кафедри працевлаштовані і мають стабільний високий дохід, адже будь-яке сучасне підприємство базується на автоматизації праці та інформаційному менеджменті, чим вільно оперують всі наші випускники, про що вони можуть сказати вам самі.
Я закончила факультет автоматики и компьютерных систем управления, являюсь магистром наук по э, специальности компьютерные системы управления. На своей текущей должности руководителя проектов полученные знания использую для автоматизации процесса тестирования, а также для управления персоналом.
Я закінчила е, факультет автоматики і комп'ютерних систем управління. Е, Під час навчання отримані мною знання і навички дозволили мені легко влитися в колектив компанії Aricent. Я працюю на посаді інженера з якості програмного забезпечення. Працюємо з компанією, з відомою компанією eight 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 Holdings, яка є одним із лідерів у галузі онлайн-гемблінг.
Я закончил факультет автоматики и компьютерных систем управления, кафедру компьютерных систем управления. На данный момент я работаю руководителем проекта по разработке программного обеспечения. А, Мы работаем с гейминг-оператором номер один, компанией T T точка ком, которая находится в Израиле, и информационный центр в Гибралтаре. В своей работе мы используем самые передовые технологии .NET Framework, C Sharp, P H P, M S S Q L две тысячи восемь и многие другие. Всех приглашаю к нам учиться и работать.